З приводу нового закону, який вступає в силу з першого березня по поводу фіскальних чеків. Ми в нашу підтримку отримали безліч запитів, що нам робити, коли ви зробите інтеграцію з мобільними терміналами, коли ви зробите інтеграцію з LiqPay, EasyPay та іншими, що згідно нового закону ми е, не маємо права працювати, треба фіскальні чеки вказувати, ер ен ен, маску карти, код транзакції та інші дані. Що нам робити? По-перше, такого в закону как би нема. Закон пояснює, що таке зв'язане, що таке пов'язані термінали. І якщо термінал не пов'язаний з ПРО, то вас не змушують його пов'язувати. Якщо не пов'язаний, то все, працюєте, як, як і раніше. Тобто ви видає, видаєте, е, приймаєте оплату з допомогою мобільного терміналу застосунку, наприклад, який встановлений у вас в телефоні, видаєте спокійно фіскальний чек. Єдине, що потрібно, це вказати засоби оплати, з, з якими зроблена оплата. І то, чіткого списка, Чекбокс опублікував список, що якщо платили так, то пишемо то, якщо платили так, то пишемо так. Тобто ми цей список взяли, зберегли, ви можете його використовувати, але це все рівно не є стопроцентним законом. Тобто в офіційному законі немає цього списку, і вони самі пишуть, що це не є довідниковою інформацією, тобто якщо ви щось напишете не так, чи, чи вкажете якісь в інші формулювання, це не є порушенням закону. Тобто вам єдине, що треба вказати реальний спосіб оплати, яким оплатив вам клієнт. Тобто якщо ви приймаєте как би, оплату, наприклад, на сайті, тобто ви приймаєте замовлення, робите фіскалізацію і в засобах оплати вказуєте, що оплата через інтегратора LiqPay, чи через інтегратора EasyPay, MonoBuyPay чи інші, там, інші, інші Pay. А так ви працюєте, як і працювали как би раніше. Нічого для вас не зміниться. Всі, о всіх змінах вже поки піклувалися Чекбокс, частна каса как би, та інше. Тобто для, для вас майже как би нічого не змінюється. Тобто єдине, що ви тепер от в нашій системі ви можете е, прив'язати засоби оплати до каналів продажів. Тобто, наприклад, якщо вам на IBAN поступають е, гроші з різними способами, наприклад, щось е, з після плати, щось е, прямо на сайті вам оплачують, оплачують там ПРОМ, чи роблять прямі там перекази на IBAN. Тобто ви можете там створити декілька каналів продажів і кожному каналу продажу прив'язати той спосіб оплати, який, яким вам фактично оплатили. Тобто і все. А далі, тобто, не треба вимагати не від нас, від кого іншого. Обов'язково зробіть інтеграцію з мобільними терміналами, зробіть інтеграцію з LiqPay. Не потрібно цього. Це якби добре трохи спрощує якби, життя, якби, можливо, ми, ми зробимо це в майбутньому, але використання так, як ви використовували раніше, не є порушенням закону. Всім доброго дня.